Чи існує життя після Emirates невдаха? Вам ну дуже не хочеться у цьому зізнаватися. Почала займатися з психологом. Політика компанії, звісно, забороняла це робити. Я була на дні. Астрал відкрила для себе, війшла в нього. Мужик, який сидить ото в потяганих треніках, в майці, такий: мене ніхто не достойний. Це було вже занадто. В легкості приходили гроші, мене надихаю я сама. Якщо в мене є можливість знайти роботу в Еміратах, чого я буду забирати чиєсь робоче місце в Україні? Це так дуже cozy-cozy. Вітання, з вами Таня, і я неймовірно рада нарешті бачити вас на своєму ютуб-каналі. Вже пройшло півроку, як я не стюардеса Emirates, і давайте поділюся, чи існує життя після Emirates і взагалі, як я справлялася і досі <laughs> справляюся з цим процесом. Для тих, хто не бачив відео «Прощавай Emirates», я вас запрошую під це відео, там є посиланнячко. Я вже півроку не літаю, і, якщо чесно, перші два місяці були досить складними для мене, так як та, це було не моє рішення перестати літати. Якщо чесно, я навіть почала займатися з психологом, тому що це дійсно вдарило, ну реально, по моїй самооцінці. Я не буду цього приховувати, тому що я завжди була така молодець, в мене все виходило. І, знаєте, все по життю легко виходило. Мені тридцять один, я ніколи в житті, ну як, це я зараз, можливо, так говорю, що я не докладала зусиль, я докладала їх, але як на той момент мені здавалося, що ну, такого зі мною ще не було, що все мені вдавалося легко, в легкості приходили гроші, в легкості я розвивалася і так далі. І це такий був для мене удар. І знаєте, мені здається, так важко переживати було цю ситуацію, тому що я ніколи в ній не була. Це було щось нове для мене, бо я завжди сама обирала, коли я змінюю місце роботи, я сама обирала, де я хочу працювати і як далі буде розвиватися моє життя. Це, знаєте, такий собі контроль, але він надуманий, тому що ми нічого не можемо контролювати. До речі, зараз почала читати книжку, покажу вам. Книжку почала читати «Нові стоїки». Дуже рекомендую, мені вже початок подобається. Взагалі та е, філософія стоїцизму про те, що ми нічого не можемо контролювати, треба просто сприймати життя таким, яке воно є. Я не могла е, керувати тією сферою свого життя, і рішення не могла контролювати також, яке прийняла авіакомпанія. Тому мені було складно через це проходити. Саме через те я почала займатися з психологом. Я вперше пішла в терапію, і зараз я вже не займаюся, але я, як то зараз модно говорити, зловила дуже багато інсайтів щодо своєї особистості. В принципі, те, про що я здогадувалася, знаєте, от коли працюєш з психологом, хто працював, ви мене зрозумієте. Тобто ви щось чуєте, ви знаєте, що воно у вас є, але вам ну дуже не хочеться у цьому зізнаватися. Тож перші два місяці були дуже важкими для мене психологічно.
Я поїхала в Україну, ретрит в Карпати, неймовірно класно ми провели час з дівчатами. Моя подруга організовує такі тури. Також, до речі, колись була вона стюардесою, тому кому цікаво, будь ласка, behap. Я дуже рекомендую. Під час ретриту в Карпатах я подивилася на себе з іншої сторони. Що мені здавалося, якщо я втратила роботу в Emirates, все, я невдаха. От Отак, розумієте? Я почала знецінювати всі свої досягнення, всі свої класні навички. Це ще було пов'язано з тим, що протягом першого місяця я не змогла знайти роботу. Це не те, що навіть мене не кликали на співбесіди, я не могла знайти навіть куди податися, тому що всюди не підходив досвід, або десь я себе також, це дуже важливо, накручувала, що та ну куди мене, мене туди не візьмуть, типу я не буду туди подаватися. Це ще додавало такого тягаря психологічного мені. І я поїхала в цей ретрит в Карпати і, знаєте, зустріла багато дівчат, всі були мені незнайомі. В ході розмови можна навіть було спостерігати, як перший день ретриту всі такі були ми трохи закриті, а на останній день ретриту всі були натхнені. І, ну, наприклад, незнайомі мені, мої, мені дівчата, з якими я розмовляла, та я була на дні, я можу сказати, в своєму <laughs> психологічному стані. Вони на мене подивилися і почали просто говорити: Таня, та ти така, і така, і така, і така. І почали перераховувати такі риси мого характеру, про які я просто забула. І знаєте, я ще з часів е, корони вела блог, потім я його закинула в інстаграмі, про авіацію. Я хотіла надихати е, дівчат та хлопців, що не переживайте, не засмучуйтесь, авіація ще відновиться, а ви використовуєте цей час для того, щоб підготуватися до співбесіди, вчіть англійську, розвивайтеся там і так далі. І я запускала там два безкоштовні гайди, дуже багато відгуків було. І я весь цей час після корони, ну, під час корони, та, я дуже мріяла створити курс і консультації для тих, хто хоче стати бортпровідниками, особливо в Emirates. Не могла цього зробити через те, що політика компанії, звісно, забороняла це робити, коли я там працюю. Потім якось я про це забула, і мені дівчата нагадали, кажуть, а чому ти не хочеш почати з малого? Почни консультування. А я почала себе знову накручувати, які консультації, та ви що, кому це потрібно і так далі. Але все одно е, вирішила поділитися в інстаграмі, що я хочу проводити консультації. Так от, я вже провела дві консультації, і, е, знаєте, я навіть не думала, ці дівчата самі мені написали. Я просто один раз виставила сторіс, і мені е, дівчина написала повідомлення, що Тань, я побачила, звісно, за не безкоштовно, я б хотіла, щоб ти мене проконсультувала, бо в мене є багато питань.
І я почала розуміти, що так часто ми з вами знецінюємо себе, свій досвід. І щодо ретриту, до речі, це не був якийсь ретрит, знаєте, там, аля я пізнала просто якийсь духовний там астрал, відкрила для себе, війшла в нього, притягнула думки. Ні, той ретрит був не про те. Ми займалися йогою і спілкувалися. Це просто, знаєте, підтримка якихось незнайомих нам людей. Ми вже, знаєте, сприймаємо підтримку від наших друзів, родичів, коханих людей, як щось таке, ну, воно само собою має бути. Тобто, ну, вони ж мої рідні, вони ж мої друзі, вони так мене підтримують, вони це говорять просто так. Хоча моє коло оточення теж мені про це багато разів говорило. Вони мені просто наголошували на всіх моїх сильних якостях, я на це не звертала увагу. І тільки коли незнайомі люди мені на ретриті про це ще раз сказали, я задумалась. Тож, да, я запустила свої консультації і вже записала е, два уроки курсу. Залишилося ще три. Це буде такий міні-курс. Я запрошую всіх. До речі, також залишаю посилання на мій веб-сайт. Ви можете ознайомитися з консультаціями моїми, тому що вони, знаєте, будуть поділені на етапи. Я помітила е, таку штуку, що багатьох консультантів лише одна ціна за консультацію. Але в авіації просто це така багатогранна сфера, і шлях до авіації, він також має бути поділений на ступені, так як ну, не можна за одну консультацію, наприклад, покрити усі, усі аспекти там співбесіди, підготовки, переїзду в нову країну і так далі. Тому я вирішила розбити цю консультацію на декілька таких етапів, немов це такі фази польоту або підготовки до подорожі. І, звісно ж, і ціна буде різна, тому що на якомусь етапі треба не так багато інформації дати. Більше загальна інформація, менше буде такої, знаєте, точкової роботи з конкретним запитом від клієнта. А на деякі консультації потрібно, ну, прям провести мокап, да, таку собі репетицію співбесіди. Це вже буде вимагати більшого аналізу з мого боку і більшого такого зворотнього зв'язку. Ну, менше з тим, там посиланнячко під відео лишаю на свій сайт. Далі рухаємось. У нас тут маленький помічник прийшов, та Бублік? Знайомтеся, я Бублік. Моє маленьке натхнення. В серпні був ретрит, потім я знову повернулася в Емірати, я шукала роботу, ходила на декілька співбесід, до речі. І що хочу сказати. Була одна співбесіда, куди мене запросили, я не пройшла. Потім це була робота типу в аеропорту, щось в, в частному терміналі. От, теж дуже така загадкова якась історія. Типу, мене покликали, я пройшла всі етапи, три етапи я пройшла, і мене мали запросити вже з директором, і за два дні відмінили. Сказали, у нас помінялися там якісь вимоги вакансії. Я спочатку теж це взяла на свій рахунок, потім зрозуміла, ну, Насправді це не залежало від мене, тому що, можливо, у них якісь критерії по мові, національності і так далі. Або просто інша людина підійшла більше, ніж я, і це окей. Далі в мене була співбесіда у luxury магазин. От, там зарплата, до речі, така сама, як в Emirates в економ-класі. Тобто дуже непогана пропозиція. Теж я пройшла, блін, по-моєму, там було п'ять етапів. Якщо чесно, я здивувалася, там, ну, знаєте, немов відбір просто в якусь супер, ну, це суперкомпанія Luxury Retail, але все одно. Я прийшла на останній етап, і мені сказали, та, про вас нам так багато розповідали з усіх відділів, але ми шукаємо людину, яка говорить арабською мовою, тому ми вас, типу, в резерв аля собі додамо, але не обіцяємо. Ну, мене й додали в резерв. Власне, я зараз, коли повертаюся в Емірати, в мене знову співбесіда буде в тій компанії, зі мною знову зв'язалися. Подивимось. Далі, що мене дуже шокувало, знаєте, все не просто так відбувається в нашому житті. Я завжди хотіла вести YouTube канал. І, знаєте, так вийшло, що так як в мене не було енергії, та, я була емоційно десь там на дні, то в мене не було натхнення, звісно, знімати відео. Я думаю, про що я буду розказувати. Раніше я хоча б подорожувала, розказувала про там якісь лейовери та стюардеські, а зараз що робити? Але психолог мені дуже допомогла, вона сказала, ти маєш виставити відео, чому ти більше не літаєш в Emirates. Для мене в той момент сказати на весь простір інтернету, що мені не подовжили контракт в Emirates, ну, це було щось таке, знаєте, дуже давило на мене. Щоб мені далі той тягар не нести, мені було треба визволити його і поділитися. Я, власне, це і зробила і отримала, ну, не, просто неймовірну кількість е, таких підтримуючих повідомлень від незнайомих мені людей. Я дуже вам вдячна за це. Ви мені реально допомогли пройти теж цей складний етап. Я виставила відео на YouTube та «Прощавай Emirates». І зі мною в інстаграмі зв'язалася дівчина-рекрутер і сказала: Tetiana, я побачила ваше відео, що ви вже не літаєте, у нас є пропозиція для вас щодо роботи, можете податися. Це була позиція роботи в сфері туризму на українську компанію, і я думаю, вау, ну, треба спробувати. І, власне, я пройшла співбесіду, полетіла в своє перше робоче відрядження в Японію. І знаєте, це була така, мені здається, перевірка для мене. А чи я погоджуся на, наприклад, компанію або роботу, яка мене не дуже влаштовує. Тому що в Emirates я вже літала шість років, і в мене вже склалися, знаєте, свої якісь там списочок мінусів, там набагато більше плюсів, мені здається.
Але з часом ти звикаєш до цього. І я вважаю це нормально, коли тобі вже тісно там, де для іншої людини це мрія поки, наприклад. Або хтось прийшов тільки літати, вони бачать лише позитив, вони досягнули своєї мети, своєї мрії. Це в будь-якій сфері, до речі. І для мене шість років, а в авіації вісім років, це було вже занадто. Я вже вигоріла і бачила лише негатив. Але не звільнялася, хоча дуже хотіла. Ви можете побачити в моїх попередніх відео, що я говорила про це. І це сталося, та? Потім я знаходжу цю роботу в туризмі, і я розумію, що мені теж не дуже підходить ця компанія. Тому я вирішую, що я буду з ними прощатися, я подякувала за досвід і зрозуміла, що так, мені цікава ця робота, це вже плюсик. Але вперше в житті, мені здається, ну тому що це взагалі вперше в житті в мене відбувається, я вирішила, що ні. Я не буду погоджуватися на будь-яку роботу. Знаєте, я не той, як оце, знаєте, жарти мужик, який сидить ото в потяганих треніках, в майці, такий: мене ніхто не достойний, я не буду йти на ту роботу, бо маленька зарплата, туди не буду йти, бо багато працювати. Ні, це не з тої сфери. Я, наприклад, згодна працювати на низькій заробітній платні, якщо я знаю, що це компанія або сфера, в якій я хочу розвиватися. Бо, власне, я маю починати з нуля. Я сходила ще на пару співбесід. Наприклад, та, була вакансія на е, Customer Relations, е, типу робота з клієнтами. Е, це бренд новий, як стартап, вони е, займаються органічною їжею для домашніх улюбленців. Я обожнюю е, тварин, он Бублік в мене тут спить. Да, Бублік. От. Тому, звісно, мені ця тема близька, я люблю спілкуватися з людьми, плюс це преміум бренд. Тому, наче всі зірки сходилися. Але в ході розмови зрозуміла, що шість днів на тиждень треба працювати, та, там з дев'ятої дня до четвертої вечора, і зарплата буде десь вісім тисяч, дев'ять тисяч дірхам. Це приблизно вісімдесят-дев'яносто тисяч гривень. Та, для України це дуже хороші гроші. Але на місяць в Дубаї потрібно платити за житло, ну, десь сорок п'ять тисяч гривень. Це так вам орієнтовно. Тобто половина лишається на моє життя, а в мене ще є фінансові зобов'язання, тобто мені цієї зарплати не вистачає. Ну, і я відмовилася від цієї вакансії, хоча в якийсь момент мені здавалося, класно було б хоча б якийсь дохід собі мати. Але, знаєте, це просто таке зобов'язання в плані, що мені буде компанія робити візу, страховку, і так просто через два місяці я не зможу піти. Я зрозуміла, <laughs> треба шукати далі. А що ви думаєте, півроку пройшло, я досі шукаю. Щодо ситуації з візою, я спочатку виїхала з країни, знаєте, як візаран це називається, на своєму авто. Я виїхала в Оман, потім повернулася. До речі, я знімала влог з цієї поїздки в Оман, обов'язково залишу відео, можливо, наступне, можливо, Трохи пізніше викладу щодо цієї ситуації, коли у вас закінчилася резидентська віза в Еміратах. Вибачте, я просто перестрибую з теми на тему, знаєте, але думаю, що комусь це буде близько, тому що дуже багато таких людей, у мене подруги такі самі. Я взагалі це відео так записую одним дублем, трошки, можливо, змонтую. Це така, такі посиденьки з подругами, з друзями, знаєте, коли ти ділишся просто всім. А так як ви не можете під час мого монологу, ну це не діалог, да, ви не можете задати мені ніякі питання, щоб я щось вам відповіла, тому я сама перестрибую з теми на тему і щось більш широко розкриваю. Що відбулося далі? Я вирішила, що я буду шукати саме ту компанію, ту роботу, яку я вважаю, що, ну, вибачте, реально достойна мене, а я достойна її. Тобто це не буде тепер робота задля роботи. Бо, в принципі, я не маю лишатися в Еміратах, я можу повернутися в Україну. Чому я не повертаюся? Бо я дуже важко переношу обстріли, коли вони відбуваються. І я розумію, для тих, хто вже чотири роки живе в Україні під час війни, ви мої герої, я дуже вами пишаюся, що ви через це все проходите, знаєте, достойно, працюєте, намагаєтеся жити своє е, життя, наскільки це можливо. Але те, що ви проходили в перші дні війни, я тільки проходжу, і мені складно. Якщо є можливість жити е, десь за кордоном зараз, то я е, обираю цей варіант. Також е, щодо заробітної платні в Еміратах е, дуже багато можливостей знайти роботу. Знаєте, в мене, <laughs> я себе так, може, виправдовую, я кажу, якщо в мене є можливість знайти роботу в Еміратах, чого я буду забирати чиєсь робоче місце в Україні? Звісно, я е, спробую всі варіанти, якщо в мене не вийде, то, звісно, я повернуся. Я дуже люблю Україну, і коли я їхала на роботу в Emirates, та, до речі, це не було просто, що я хочу, хотіла переїхати за кордон. Я завжди хотіла жити в Україні. Просто я отримала роботу в Emirates, так якось вийшло, я і затрималася. Ковід, війна, ви самі, самі розумієте, я там застрягла, так би мовити. Я вирішила, що не буду повертатися поки. Так, е, ситуація з візою. Візу я собі роблю на свою компанію. У мене є бізнес-ліцензія на онлайн-магазин прикрас, який ми відкрили з сестрою. До речі, посилання на магазин прикрас в Україні моєї сестри також лишаю під цим відео. Це дуже гарні прикраси, неймовірні, тому заходьте, дуже приємні ціни і неймовірно класна якість. От, в мене є та, ця бізнес-ліцензія, на магазин я трохи забила, але зараз, коли повернуся в Емірати, буду активно над ним працювати. І роблю собі візу резидентську під цей магазин. Чим далі я планую займатися? Ну, у мене зараз ще буде співбесіда, і якщо там не вийде, я буду намагатися працювати в івентах, бо в мене є досвід роботи в івентах в Еміратах. Під час польотів в Emirates я приймала участь в Організації і весіль, і днів народження, тобто мені це дуже близька тема також. Знаєте, взагалі, я коли думала, чим би я могла займатися, згадала якусь таку тезу, що треба згадати, чим ти любив займатися в дитинстві. Це якось на підсвідомому рівні дійсно так працює. Наприклад, я в дитинстві дуже любила писати. Мені досі кажуть, коли я там, знаєте, в мене ліричний настрій, я можу щось написати в інстаграмі, мені лишають коментарі, що ти так гарно пишеш, тобто це одна з моїх сил. Я взагалі думаю, можливо, книжку написати про цей досвід свій, бо це неймовірно просто щось, і у мене вже є такі замальовочки, можливо, збірка віршів і розповідей, це так, чисто, та, поділилася. Любила писати. Далі я в школі складала сценарії на наші вистави шкільні, і я під мінусовки писала пісні, знаєте, під тематику. Я приймала участь у команді ка ве ка, це було теж дуже класно. Я любила взагалі організовувати щось, тому, в принципі, щось пов'язане з івентами має в мене гарно виходити. Подивимося, куди мене занесе далі, але я хочу наголосити на тому, що якщо ви зараз на такому етапі складному, та, ви втратили роботу, або ж ви стюардеса Emirates і хочете звільнитися, але ну, не знаєте просто, як це зробити, як на це наважитися, я вам хочу сказати, що це можливо, дуже буде важко спочатку, ну, неймовірно важко. До цього треба бути готовим. Але через цей біль, через якісь страждання, ти е, просто, знаєш, один на один е, стикаєшся з собою справжнім. Тобто без прикрас, без успішного успіху, без класної роботи. Просто ти, типа me and myself, знаєте. Зустрічаєшся і такий починаєш оголювати якісь, можливо, травми свої маленькі, а можливо, якісь невпевненості в собі. Але це все призводить до зросту. І я неймовірно вдячна за цей досвід, що це зі мною сталося. Я зараз така натхненна, е, сиджу, хоча в мене буває, знаєте, дні, коли накриває, я така, блін, що я буду робити? А потім така, все класно. Ну, вже півроку я нормально живу. Слава Богу, були збереження, ніхто не відміняв кредитні картки на якийсь чорний день, та, якщо ну прям взагалі не буде грошей, мені буде що їсти. Я вже знайшла класне житло, заплатила за три місяці вперед, скоро буду переїжджати. Сподіваюся, зніму вам рум-тур. Я дійсно хочу побажати всім, хто зараз проходить через тяжкий період, по-перше, не знецінювати те, через що ви зараз проходите. Це дуже важливо. Бо, знаєте, хтось буде казати, ой Боже, а в країні війна, а ти страждаєш, ну, а там, а в когось Хтось помер, а ти просто втратила роботу. Ніколи не знецінюйте свій досвід, переживайте його і проживайте. Всі етапи проживайте щиро, лиш недовго не засиджуйтеся в цьому. Намагайтеся робити хоча б одну якусь маленьку дрібничку, яка приведе вас до мрії. Займатися спортом. У мене подруга притягнула, <laughs> притягнула до відповідальності <laughs> перед своїм тілом, так би мовити. І я почала з нею активно займатися пілатесом. Добре, що в неї були безкоштовні візити от, для гостей, тому що зараз в мене, ну я от кажу, як є, не фінансова, фінансовий стан такий чисто чітко пожити, да, там щось купити собі поїсти, заплатити за житло і, власне, все. Але я розумію, що можна і вдома займатися спортом. От у мене, наприклад, у комплексі, де я винаймаю зараз житло, буде класний зал і басейн, я буду, звісно, туди ходити. Взагалі, знаєте, в кінці цього відео хочу нагадати більше собі, бо я люблю інколи передивлятися свої старі відео, дуже старі, там півроку тому, рік тому, бо надихаю себе найбільше я сама. До речі, бо знову скакаю по темам. Щоб надихнутися дуже прям класно, знаєте, не заздрити комусь, не біситися, бо інколи не всі можуть надихатися іншими людьми. Особливо, коли ти десь на дні, та, в занепаді, і ти дивишся на успішний успіх інших людей, інколи це може тебе і надихнути, звісно, але інколи і загнати ще десь глибше. І мене надихаю я сама. От насправді, я заходжу в архів своїх сторіс під час, як я вважаю, свого прайм-тайму, та, там під час корони, коли я ділилася, коли активно вела блог, я дивлюся, з яким запалом я говорила, де ця дівчина, вона десь всередині. Тому я потрошки її дістаю. Ах, наговорила. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я дуже рада, що в мене складається потрохи ком'юніті, небайдужі люди. Тому задавайте свої запитання під цим відео на будь-яку тему, можливо, якісь ідеї для наступних відео розмовних. Я дуже буду вдячна за це і буду неймовірно рада знову з вами тут зустрітися, так дуже cozy-cozy, знаєте, з чашечкою кави, поговорити, порефлексувати, як це дуже тепер модне слово, особливо після Тараса Цимбалюка. Ну і все, до нових зустрічей, па-па. Бубзік.